Цікаві факти. Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський – місто обласного підпорядкування, адміністративний центр Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. У минулому це місто мало й інші назви – Кам'янець і Кам'янець-Подільськ. У писемних джерелах вперше згадано у 1210 році як Кам'янець. Означення Подільський з'явилося пізніше, у 17 столітті. В основі первісної назви лексема Кам'янець зі значенням кам'яне укріплення або місто, оточене стрімкими скелями берегів річки Смотрич. Назва Кам'янець-Подільський містить означальний складник Подільський, що вказує на місце розташування цього поселення на Поділлі. Отже, давня історія міста сягає княжих часів. До 13 століття Кам'янець уходив до складу Русі, протягом 13-14 століття до Галицько-Волинського князівства. На жаль, його, як і низку інших українських міст, не оминула залежність від монголо-татарських завойовників. Після звільнення у 1362 році Кам'янець став важливим адміністративним осередком Поділля у складі Литовсько-Руської держави. У першій половині 15 століття цей населений пункт потрапляє під владу Польщі. Відтоді місто – центр Подільського воєводства. Саме в цей період Кам'янець отримав статус королівського міста і був перебудований на неприступну для ворогів фортецю. Згодом місто стало важливим торговельним центром і за своїм розвитком не поступалося Києву та Львову. Понад 20 років, в 1672 і 1699 роках Кам'янцем володіла Османська порта. Місто було центром Кам'янецького, Подільського еялету із турецької мови краю. Потім Польща відновила свою владу над Кам'янцем-Подільським. Проте ненадовго, оскільки після 1793 року місто відійшло до Російської імперії. Протягом наступних 4 років Кам'янець-Подільський – центр Подільського намісництва. Із 1797 року по 1917 роки Подільської губернії. Нові зміни у політичному житті Кам'янця-Подільського настали після 1917 року. Під час Української революції 1917-1921 років місто було головним центром формування військ, Української Народної Республіки УНР, а впродовж 1919 року по листопад 1920 року столицею УНР. На жаль, цей період був досить короткий, оскільки після поразки українських національно-визвольних змагань у Кам'янці-Подільському, як і в інших регіонах України, на 70 років утвердилася радянська влада. Із 1991 року Кам'янець-Подільський у складі незалежної української держави. Впродовж століть Кам'янець-Подільський формувався як місто із унікальною різностильовою архітектурою і багатою культурною спадщиною. Тут налічується майже 180 історико-архітектурних пам'яток. Серед найвідоміших це Кам'янець-Подільська фортеця, ратуша, будинок польського магістрату 14-16 століття, розташована на польському ринку у центральній частині старого міста. У будівлі ратуші органічно поєдналися риси різних архітектурних стилів – ренесансу, бароко та ампіру. Руська брама 15-16 століття, що складалася із чотирьох башт, з'єднаних стінами і фортифікаційними будинками зі стрільницями. В одній із башт було облаштовано головний проїзд із південного боку міста. Башта Стефана Баторія, королівська, кушнірська, семиповерхова, 16 століття, споруджена для охорони північної частини міста, має форму підкови. Домініканський жіночий монастир, початок 17 століття. Вірменський бастіон, 16 століття, фортифікаційна споруда у західній частині міста, зведена коштом вірменської громади. Дослідники вважають, що вірменська колонія у Кам'янці-Подільському була найбільшою у Західній Україні. Замковий міст вперше згадано у джерелах наприкінці 15 століття, що сполучає старе місто, розташоване на півострові на вигині річки Смотрич, із фортецею, інша назва Турецький, пов'язана із 27-річним перебуванням Кам'янця-Подільського під владою турків. Кам'янець-Подільський, шановні мої друзі, називають іще містом семи культур, адже в різні часи тут, крім українців, проживали поляки, євреї, литовці, турки, татари та вірмени. Сьогодні Кам'янець-Подільський – значний економічний, культурно-освітній і туристичний центр України. Недарма впродовж 2007-2013 років за версією журналу «Фокус» місто потрапляло в рейтинг «Найкращі міста для життя в Україні». Ось таке стародавнє містечко Кам'янець-Подільський. І дуже гарне, шановні мої друзі. Я вибачаюсь за те, що трішки шепелявлю. Я вже в попередньому відео вам говорив, що я лікую свої зуби, але це ненадовго. Тому мені не так і легко, але я стараюся для вас. І дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.